Вітаю своїх покупців і підписників. Зараз у нас в наявності такі курточки. Оця от чорненька вісімсот двадцять гривень. Це подовжений варіантик. Модняча, супер. Збоку от хлястик такий. Капюшончик стягується. Така от біленька в розпродажі по шістсот тридцять гривень. Дуже хороша ціна. Для дощу супер курточка. Така от в розпродажі також шістсот тридцять гривень. Це ростовочка сто тридцять чотири сто сорок шість. Є ще в сіренькому кольорі оця от моделька. Капюшончик стягується і низ також по боках стягується. Така от також моделька гарна, сімсот вісімдесят гривень. Це легенькі, без флісу курточки весняні. Кому яка моделька подобається, замовляйте у мій вайбер нуль дев'яносто вісім вісімдесят два дев'яносто три шість шість один. Пересилка без передоплати. Укр або новою поштою.